Друзі, всім привіт! Зараз ми з вами швиденько дещо подивимось, а потім про це трішки поговоримо. Те відео вийшло рік назад, а це буквально день тому. Дата.
Друзі, що ми тільки що подивилися? Це нова гра, називається вона «Marathon». Перше відео вийшло ще рік тому, зібрало двадцять один мільйон, як ви можете побачити, двадцять один мільйон переглядів. Навколо цієї гри був шум. Він весь рік, в принципі, в англомовному ком'юніті не стихав. От. Через півроку вийшло інтерв'ю ще розробників. І ось вийшло це відео, і нам дванадцятого числа квітня е, анонсували, е, що буде перший геймплейний трейлер, який ми обов'язково з вами теж подивимось. Друзі, в мене дуже великі надії на цю гру. Гра від е, іменитого розробника, я, здається, це Bungie, е, але я не буду уточнювати, ну не буду казати, бо я не певен. От, від людей, які зробили Destiny, Destiny два. От, ви бачите цей футуристичний сеттінг, тобто це, ну, це на вкус, на смак, вибачаюсь. Це на смак, от, мені дуже подобається. Це що відомо про цю гру? Це буде ExtractionShooter в форматі геройського шутера, тобто будуть вміння і персонажі. От. В якому ключі все це буде реалізовано, ми подивимося вже в першому геймплейному трейлері. Мені особисто дуже цікаво, чи буде гра від третього чи від першого обличчя, тому що на першому трейлері ми бачимо таймер, якийсь, якісь цифри, якийсь відлік на рюкзаку у ранера, у цього бігуна. От. Власне, так називаються ці персонажі. От. Ми бачимо там відлік, і я думаю, що, типу, можливо, можливо, гра буде від третього лиця. Особисто мені хотілося, щоб вона була від першого лиця, але побачимо, побачимо все вже дванадцятого. Доволі-доволі скоро, через декілька днів. Що ж, друзі, от така гра іменита, хайпова. На, на рахунок неї дуже великий ажіотаж. От. Ну, п'ятсот тисяч за день. Набрав трейлер, тут вісімдесят, неофіційний канал, п'ятдесят, десять. І це все, все от буквально, буквально за день. Ну, чотири місяці, про, чотири місяці тому двісті тисяч. Тобто хайп, в принципі, не стихав навколо цієї гри весь рік. Я за ним не стежив, але я підписався на офіційний канал. От, бачив і це відео, і одразу ж подивився і це.
От. Деякі люди вже знайшли там, ну, о, відсилки всякі, вже побачили, як там зброя буде виглядати, як деякі оперативники будуть виглядати. Ну, власне, це і видно і тут ось, на цьому, наприклад, відрізку, ну, на цьому відео, бачите. От. Або ось тут. Тобто видно декількох оперативників, як вони будуть виглядати. Коротше, дуже цікава гра, дуже великі в мене надії, сподівання на неї. От, і, звісно, будемо вриватися в неї одні з перших на українському ютубі. Тому, якщо вам цікаво, якщо ви зацікавились, то обов'язково підпишіться, поставте лайк, також дайте знати в коментарях о, ваші враження стосовно цих відео. Можливо, ви більше знаєте про цю гру, то напишіть, буде цікаво почитати. Тож, друзі, чекаємо дванадцятого числа, щоб оцінити геймплейний трейлер. Дякую за увагу.